ЄС у новому пакеті санкцій купівлю зрідженого природного газу РФ повністю забороняти не буде. Про це повідомили Politico дипломати ЄС. Нині санкції передбачають відключення близько 15 росбанків від системи SWIFT. Заходи спрямовані проти понад 70 суден тіньового флоту, які транспортують роснафту. За інформацією, пакет не включатиме загальну заборону на імпорт зрідженого природного газу, однак буде зупинено його постачання на термінали, що не підключені до загальної газорозподільної системи ЄС. Ці обмеження не торкнуться більшої частини імпорту з РФ. Агентство Bloomberg повідомляє, Єврокомісія запропонує впровадження поетапної заборони на імпорт росалюмінію. Європейці зможуть купувати метал РФ за квотною системою упродовж року, перш ніж набуде чинності заборона. Нагадаємо, днями міністри закордонних справ Євросоюзу погодилися продовжити економічні санкції проти Росії ще на півроку.